Ситуація на східному фронті лишається складною, бо ворог без упину штурмує на Покровському та Торецькому напрямках. Останні тижні росіяни також кинули чимало живої сили та техніки на сіверський відтинок, аби просунутися і вирівняти лінію фронту. Та кожен штурм на цьому напрямку закінчується для ворога лише втратами. Як бійці тридцятої бригади зупиняють російські атаки градами? Далі в репортажі Владислава Круглова.
Вранці почалися штурми, ми очікуємо зараз готовності працювати. Машина заряджена, готова до відпрацювання по цілі.
Бійці тридцятої окремої механізованої бригади, які тримають оборону поруч з трасою Е сорок, сьогодні вночі зарядили машину. Тепер чекають на команду до виїзду.
Виїжджаємо по потребі, як є наступ, щоб зірвати ворожий наступ. Ну, а так, в принципі, чергуємо. Ми зупиняємо їхній рух колон і рух піхоти. Спиняємо там в нашому, ну, та напрямку.
Вони застосовують е, е, мотоцикли, тобто їде там десять-п'ятнадцять мотоциклів, вони стараються заїхати ними як глибше. Але ну, <clears throat> в більшості випадків в них не виходить це.
Бійці кажуть, ворог просто зараз активізував наступальні дії, тому скоріш за все буде робота. Поки чекаємо, спілкуємося з водієм «Граду». Саме він завозить і вивозить Ер Ес Зе Ве та його екіпаж з вогневих точок. Кожен виїзд – гра зі смертю.
По нас можете прилітати, ну, я не знаю, все, все, крім їхніх, ну, С триста і Іскандери. А так та по нас летить все.
Ворожі танки, артилерія та Ер Ес Зе Ве працюють по «Граду», як тільки його помітять. Наводять важку техніку російські розвідники. Саме завдяки їм росіяни час від часу вражають нашу техніку і баражуючими боєприпасами.
Машини вираховують з неба. З неба та слідкують та з великої та відстані, та фіксують, то в такому случаї вони там, ну, вже ж та визивають свою піддержку та ланцета, той, щоб та машину знищити.
Прилетіло три ланцета по машині. Вони зразу, що одновременно, а через якийсь там определений час, через п'ять-вісім минут кожен прилітав. І водитель був триста, але все нормально, всі живі, слава Богу. Машина своїм ходом далі виїхала.
Тож, аби виїхати, відпрацювати та повернутися неушкодженими, нерідко доводиться зупинятися на певних точках очікування. Таким чином можна вирахувати, чи не слідкують за машиною ворожі крила.
У нас е, так робота відпрацювали і одразу від'їжджаємо, щоб не палити позицію. Але ну, докучають дрони їхні.
Хлопці, до бою.
Да, плюс.
Поїхали.
Слідом за градом виїжджаємо на точку, з якої буде здійснено запуск. Сьогодні ясно, а це означає, що ворогу буде легко вирахувати місце пострілу. Тож після трьох хвилин наведення по росіянах летять перші ракети. Потім до коригування і у небо летить ще партія ракет. Випустивши загалом чотирнадцять снарядів з граду, воїни згортаються та кажуть, треба їхати, бо дуже скоро сюди точно прилетить. Вже повертаючись зі зйомки, бійці кажуть, завдяки пострілам з граду штурм на певній ділянці хоч на короткий час та вдалося зупинити. Тобто нашій піхоті буде легше. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.